З квітами, магічними символами та візерунками. Є тисячі варіантів розпису великодніх яєць. Кожен має свою символіку. Традицію розфарбовувати писанки започаткували наші предки сотні років тому. Для них цей символ був не просто прикрасою пасхального кошика, а могутнім оберегом.
Писали її зазвичай жінки, це вважалося жіночим ремеслом. Писали напередодні Великодня і зберігалися до наступного Великодня.
Нині писанкарство слугує певним видом арттерапії, але навіть сучасні майстрині виготовляють їх за різними техніками та методами, використовуючи стародавню символіку.
Поділля має дуже великі символи на своїх писанках. Ми маємо трьохколірну зазвичай писанку. Ця писанка має чорний, жовтий, червоний, дуже зрідка зелений. Ось, і зазвичай це рослинні орнаменти. І багато символів сонця.
Виготовляти писанки слід тільки в гарному настрої. Тоді вона справді може слугувати оберегом, кажуть експерти. Також зазначають, писанку не слід плутати з декоративними яйцями, які виготовляють з бісеру, ниток тощо. Традиційно її виготовляють з природних матеріалів та розписують за допомогою воску.
Писанка має бути на живому пташиному яйці, не має значення, яка пташка. Кому що подобається, але це має бути сире яйце. Писанка пишеться на сирому яйці, пишеться воском. Віск – це продукт бджолиний, це нам завдяки бджолам ми отримуємо віск. Ось це поєднання з природою. Пишемо від відкритого вогню. Тобто треба зберігати рівні сакральності писанки, так як зберігається рівень сакральності полотна, яке тчеться.
Щоб створити писанку з дрібним орнаментом, потрібна не одна година, тому починати потрібно з основ.
Беремо писачок, гріємо його у полум'ї свічки. Вперше, коли використовується писачок, після перерви його треба достатньо ретельно нагріти. Підносимо до воску, віск туди тане сам, наповнюється у нас колбочка воском, ми починаємо наносити візерунок на яйці.
Після фарбуємо та очищаємо яйце від воску.
Бачите, проявляється писанка. Це називається процес вмивання. Писанка вмивається вогнем. Чудеса.
Виготовляти такі писанки кожен може і вдома. Якщо немає писачка, можна скористатися сірником або зробити крапанку чи дряпанку. Для цього не потрібні спеціальні інструменти, лише бажання та натхнення. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».